Про головне на цю мить у Дніпро Ньюз. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Вранці ворог атакував Кривий Ріг. У багатоповерхівці зруйновані квартири з першого по п'ятий поверхи одного з під'їздів. Під завалами можуть знаходитися люди. На зараз відомо про дванадцять постраждалих, серед них двоє дітей. Зараз на місці прильоту знаходиться наш журналіст Сергій Скрипник. Сергію, тобі слово.
Вітаю, студія, вітаю, глядачі. Армія Р Ф атакувала Кривий Ріг балістичною ракетою і влучила в п'ятиповерхівку. Будівлю зруйновано з першого по п'ятий поверх одного з під'їздів. Вибух, вибух спричинив пожежу, і тепер на місці працюють рятувальники, медики та комунальні служби. Станом на зараз пожежу загасили. Продовжуються рятувально-пошукові дії. Ми спілкувалися з містянами, вони всі шоковані, вони розповідають і знають людей, які досі очікують на своїх родичів, які знаходяться під завалами. За оновленою інформацією відомо, що постраждали дванадцять людей, серед них двоє дітей. Десятирічній дівчині надали допомогу на місці, одинадцятирічного хлопчика госпіталізували. Стан його середньої тяжкості. Рятувальна операція триває, під зама-, під завалами, можливо, ще знаходяться люди. Україна щодня стикається з подібними терористичними актами, коли цивільні будівлі та життя українців стають ціллю для терористів. Ця атака вкотре доводить, що Росія продовжує прагнути війни, і кожен її удар підтверджує цим. Ми надалі працюватимемо тут. Більш детальніша інформація буде в наступних матеріалах. Студія.
Дякую, Сергію. Вчергове росіяни тероризували Нікополь, населені пункти Мирівської, Марганецької та Покровської громади. Били зі ствольної артилерії, ер ес зе ве «Град», застосовували еф пі ві «Камікадзе» і бе пе ел а зі скидами ВОГ. Внаслідок атаки понівечено інфраструктуру, будівлі промислового підприємства, соціальний заклад, авто та лінії електромережі. За інформацією Де Ес Ен Ес, зафіксовано три влучання еф пі ві «Камікадзе». Не буде грошей відбудовувати місто після ворожих обстрілів. Якщо уряд забере у Дніпра три і три мільярда гривень, місто втратить можливість відновлювати будинки і школи після атак ер еф, зазначив Борис Філатов. Перед ухваленням держбюджету на наступний рік в уряді хочуть забрати у майже двохсот громад мільярди гривень доходів. Міський голова назвав це спробою здобути нові важелі політичного впливу та розповів, які наслідки вона може мати безпосередньо для міста. У новому випуску своєї авторської програми він пояснив, що вилученими коштами хочуть поповнити додаткову дотацію, попри те, що вона і без того має ресурсів навіть більше, ніж було заплановано в бюджеті поточного року. Натомість громади підпишуть під політичне зобов'язання, а далі гроші розподілятимуть у так званому ручному режимі, зауважує Борис Філатов.
Та й зараз я вас попереджаю, якщо уряд та Верховна Рада відхопять у Дніпра три і три мільярда гривень, а обстріли міста продовжаться, то вставляти вікна і ремонтувати покрівлі у будинках, школах, дитсадках та лікарнях стане просто неможливо. Бо на це не буде грошей, повірте, я вас не шантажую. Просто пояснюю, до чого саме це приведе. Бо є ті, хто гасає високими кабінетами, то розповідає там про допомогу армії, прагнучи при цьому запопастити гроші двохсот спроможних громад і покласти їх до окремого мішка, який називається додаткова дотація.
Неспокійною ця ніч була для Запоріжжя. Окупанти кабами тричі вгатили по місту. Внаслідок атаки загинув сімдесятиоднорічний чоловік. Постраждало двадцять дві людини. У лікарнях міста перебувають дев'ять поранених, серед ушпиталених четверо дітей. Двоє з них у важкому стані. Внаслідок влучання авіабомб частково зруйнований двоповерховий житловий будинок. Ще два удари сталися поряд із гуртожитком та автосалоном. Шахедами ворог вдарив по Миколаєву. Наразі відомо про п'ятьох загиблих. Тіла виявили під завалами зруйнованих будівель, приватного будинку та чотириповерхівки. Попередньо постраждали ще двадцять дві людини. На місці влучання триває ліквідація наслідків удару. Вранці у зв'язку з загрозою ударів Р Ф по енергетичній інфраструктурі на Дніпропетровщині, Донеччині, Київщині, Одещині, Сумщині та Житомирщині були застосовані графіки аварійних відключень електроенергії. Наразі екстрені вимкнення світла скасовано. Зима в темряві не загрожує мешканцям Ж К «Жуковський». Жителі будинку готуються до можливих блекаутів і вже встановили сонячні батареї за програмою «Грін Дім». На даху розміщено сорок дві панелі, втім на цьому зупинятися не планують. Така ініціатива допомагає заощаджувати електроенергію у половину. Ба більше, за програмою мешканцям будинку встановили акумулятор, який забезпечує живлення ліфту, освітлення та водонасосної станції. Таким чином мешканці зможуть протриматися без світла до десяти годин.
Ми все одно генеруємо електроенергію, тобто частину тої генерації, яка йде, ми споживаємо. Якщо нам не вистачає, ми беремо з енергомережі, а у випадку, якщо будуть блекаути, ми будемо брати з акумуляторів. Тобто у години пік, як, коли в нас найбільше виробництво електроенергії, ми можемо підзаряджати акумулятори.
Наскільки можливі відключення та як правильно до них підготуватися? Про це ви дізнаєтеся завтра у випуску новин о вісімнадцятій нуль нуль. Тепло з економією. У Дніпрі триває програма утеплень фасадів багатоповерхових будинків. Нині ведуться роботи на вулиці Калиновій. Утеплення будівель відбуваються задля мінімізації витрат на енергоносії та зменшення тепловтрат у квартирах мешканців. Наразі роботи завершені в тринадцяти будинках з шістнадцяти. В пріоритеті на утеплення перебувають ті будинки, на яких проєктна документація була замовлена ще до повномасштабної війни.
Роботи виконуються за рахунок запозичень Європейського банку безкоштовно. І на теперішній час вже зроблено порядка вісімдесят відсотків робіт, утеплено покрівлі житлових будинків, укладено утеплювач, і на теперішній час вже все встановлюються балконні, ну, як бачимо, панелі. Далі буде вже фарбування фасаду.
Пожежа у приватному будинку у селі Дмитрівка Синельниківського району горіла одноповерхова оселя. Рятувальники виявили, що полум'я охопило речі та дах площею понад у сто квадратних метрів. Обійшлося без постраждалих та загиблих. У Дніпрі створили перший в Україні жіночий будівельний батальйон, який символізує внесок жінок у відновлення України та показує новий підхід до рівності у професіях. Заняття для учениць проводять на базі вищого професійного училища. Два місяці відведено теорії, а потім отримані знання закріплюватимуть на практиці. Побувала на таких курсах і наша Дар'я Лисенко.
У Дніпрі створили перший жіночий будівельний батальйон для переселенок, які хочуть опанувати нову професію. Серед тих, хто проходить навчання, і пані Зоя. Сама родом із Луганщини переїхала до Дніпра разом із родиною у вересні дві тисячі двадцять другого року. Жінка каже, раніше працювала продавцем-промоутером та вирішила випробувати свої сили у новій професії.
Так, а потім і вверх. Прижимаєте так, щоб у вас шпаклювка на поверхні залишалась. Да. Ні, це ви дуже повертаєте під нахилом. Отак. Отак.
Это актуальная профессия. Она
Актуальна професія, і вона буде на майбутнє. Нам доведеться відновлювати всю країну і своє місто, навіть якщо раптом я поїду відстроювати. Це важко. Я зрозуміла, що буду качком – це важка професія, виявляється.
Тяжелая профессия, оказывается.
Юлія сім років працювала у Сіверськодонецьку в будівельній бригаді, яку створила разом з чоловіком. Як почалась війна, була змушена тікати з власної домівки. До Дніпра переїхала у липні цього року і прийшла на курси, аби підтягнути свої навички.
Ну, я з чоловіком працювала, я багато з ним чого навчилася, допомагала йому і по гіпсокартону. Я вже знаю, як гіпсокартон там кріпиться. І стеля, стеля так, Армстронг, то, то теж таке робили.
Мета таких занять – допомогти жінкам-переселенкам опанувати нову професію та знайти постійне місце роботи.
Запропонувати жінкам, які вакансії, які потрібно мати навички, досвід чи взагалі без досвіду бути, задля того, щоб жінки стали економічно незалежні. Вони мали можливість заробляти гроші, утримувати себе, своїх дітей та нормально проживати в, в такий складний час в нашій країні.
Ініціативу інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради підтримала і благодійна організація «Пліч-опліч» з міста Бахмут.
Учитывая то, что сегодня город очень бурно развивается, строительная отрасль достаточно на подъеме, но, к сожалению, большой дефицит трудовых ресурсов, потому что мужчины наши, они сейчас на фронте защищают Украину, и женщины, знаете, мне бабушка когда-то рассказывала, что после войны женщины и пахали, и сталь варили, и все на свете.
З огляду на те, що місто сьогодні бурхливо розвивається, будівельна галузь достатньо на підйомі, але, на жаль, великий дефіцит трудових ресурсів, бо чоловіки зараз на фронті захищають Україну. Знаєте, мені бабуся колись розповідала, що після війни жінки й орали, і сталь варили, і все на світі.
И после окончания обучения наши женщины получат свидетельство государственного образца с присвоением разряда.
Після закінчення навчання наші жінки отримають свідоцтво державного зразка з присвоєнням розряду.
И поэтому у нас в группах есть люди, которые имели эту профессию, но в силу того, что эвакуация проходила таким, скажем, экстренным способом, многие уезжали, не оставили никаких документов.
І тому у нас є люди в групах, які мали цю професію, але через те, що евакуація проходила таким екстреним способом, багато хто їхав і залишав документи.
Безкоштовно навчати жінок будуть на базі одного з вищих професійних закладів Дніпра, де зробили найсучаснішу базу задля того, аби закрити проблеми з нехваткою працівників у будівельній галузі.
Це короткотривалі курси, термін навчання три місяці, і вони отримують найголовніше навички, найсучасніші навички, які на сьогодні необхідні маляру і ліцювальнику-плиточнику.
Після завершення курсу випускницям буде запропоновано працевлаштування у будівельних компаніях Дніпра. За планом, завдяки проекту нову професію зможуть отримати дев'яносто жінок-переселенок. Аби потрапити на перекваліфікацію у жіночий будівельний батальйон, звертайтеся за номерами телефонів, які ви побачите на екранах. Дар'я Лисенко, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!